Враховуючи складну ситуацію в Україні, наша організація приєдналася до акції проведення збір коштів, продуктів харчування, предмети санітарії, полотенця, носки, медикаменти, щоб відправити людям, які знаходяться в зоні бойових конфліктів. Нами в Нетішині було зібрано велика допомога. Підприємці активно долучалися. Таких підприємців, що які не йшли на зустріч, у нас не було. Навіть люди долучалися. Багато допомоги нам надали директор великого ринку Оксана Васильівна, підприємці малого ринку, підприємці магазина «Жайвір», «Надія», магазину «Лотос», «Меркурій», «Пако», підприємці, які самі висловлювали бажання своє допомогти. В ході акції ми зібрали продукти харчування, крупи, консерви, згущене молоко, чай, кава. Було зібрано багато солодощів, було зібрано дуже багато предметів санітарії, зубна паста, мило, туалетний папір, одноразові станки для бриття, шампунь одноразовий. Було зібрано так, що багато рушники, носки. Було на кошти, які нам дали підприємці, а і також на кошти з власного рахунку, ми закупили медичні препарати першої необхідності. Це бинти, марля, перев'язочний матеріал, знезаражуючі, серцеві, заспокійливі, одноразові шприци, перчатки. І в п'ятницю, 25 липня, ця допомога була відправлена разом з нашими бійцями, які їхали на схід, нашим військовим, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Всім бажаючим, які хочуть долучитися до акції, телефон наш є в довіднику 673 33.
Окрім надання допомоги бійцям-землякам, не стоїть осторонь Нетішинська міська організація Товариства Червоного Хреста й проблем вихідців зі Сходу, котрих безвідмовно приймає Нетішин. Як зауважила Любов Миколаївна, окрім продуктових наборів, складські приміщення переповнені речами й товарами непромислової групи. Одяг та взуття для дорослих і дітей, миючі, постільна білизна, посуд тощо.
Крім того, що ми допомагаємо військовослужбовцям в Сході, до нас також звертаються переселенці, люди, які вимушено покинули свої території. Банк одягу, який в нас є в Нетішині, мабуть, такого нема ніде. На наші прохання відкликується багато мешканців міста Нетішина, які приносять нам доволі речі, якісні речі. І ми їх пропонуємо переселенцям, людям, які приходять нас за допомогою. Ми стараємось підтримати їх і матеріально, і одягом, а також морально. По тим, хто звертається, ми надаємо продукти, гроші, одяг, все, що в нас є. Ми тісно співпрацюємо з міськвиконкомом, соціальним управлінням, які присилають їх до нас, і ми надаємо допомогу.
Вже у вересні працівники громадської організації Товариства Червоного Хреста планують розпочати навчальний курс першої домедичної допомоги, що передбачатиме медичну підготовку населення.
В ряди волонтерів можна буде потрапити лише за власним бажанням. Навчання проводитиметься під патронатом Міжнародного комітету Товариства Червоного Хреста у приміщенні міської організації.
Ми будемо проводити курси до медичної допомоги. Це курси, які можуть пройти будь-хто в нас в місті Нетішині. Курси проводяться людям, які не мають медичної освіти. Ці набуті знання допоможуть людям вміти поводитись себе в надзвичайних ситуаціях. Курси є 6 години і 12 години. Групи набираються від 10 до 15 чоловік. Можливість менші групи можуть менше проводити, по 7 чоловік, але максимум це 15 чоловік. Курси ми будемо проводити більшість тут в себе в кабінеті. Манекен для цього в нас є закуплений, манекен ось є. І всі речі, які є для проведення курсів, всіх в нас все є все.
Загалом уся громада Нетішина активно долучається до акцій, організованих активістами щодо збору коштів для закупівлі найнеобхіднішого своїм землякам, які воюють на сході України. Ініціатори благодійних заходів хочуть вірити, що прояв патріотизму, солідарності дій щодо єднання народу, згуртованість та взаємодопомога в усіх її проявах, що спостерігається нині серед свідомих українців, допоможуть якнайшвидше подолати важкий період історії нашої держави, а бійці повернуться додому живими і здоровими.